Здригається і плаче знов земля, як плаче мати за єдиним сином. О Господи, помилуй Україну! Звучить усюди, зблизька і здаля. Скрізь біль і плач, руїни і біда, в очах вдови застиг назавжди відчай. О Господи, прийди, прийди скоріше і захисти наш край від цього зла. Скажи лиш слово, і затихне буря, скажи лиш слово, нехай прийде час, коли засяєш ти лицем на нас, нехай в домах не буде більше горя. Нехай усюди залунає сміх, солдати стомлені повернуться додому, забувши гул війни, печалі, втому. Помилуй, Господи, й споглянь, прошу, на них. Біль матерів і тихий сум батьків, плач сироти словами: де мій татко? Скорботна мати, постарілий батько. О Боже, це ж реальність наших днів. Прошу тебе, хай знову зацвіте на попелі, на згарищі країна. Нехай розквітне наша Україна, нехай спасіння в кожен дім зайде. О Боже, змилуйся, помилуй і прости, хай більше ми не чуєм шум ракети. Нехай, Господь, замовкнуть кулемети, хай слово мир усюди зазвучить. Хай звук тривог обернеться на пісню, нехай тебе прославить наш народ. Прошу, Господь, врятуй нас від незгод. Прослав своє ім'я, прослав Всевишній.